У нас є дві програми навчання. Одна програма навчання – це 100 годин. Вона розрахована на 12 днів занять, плюс одне заняття комплексне, контрольне. 15 предметів навчання, починаючи з вогневої підготовки, це і тактична підготовка, і мінна безпека, догоспітальна підготовка, значить, основи застосування БПЛА і інші предмети навчання. Основні бойова підготовка. Це ми зараз розмовляємо про програми у відповідності до загальновійськової підготовки громадян. Але ми зараз намагаємося проводити заняття по 100-годинній програмі, все ж таки і якість проведення занять, і більше навичок, більше часу, більше вмінь, більше знань. Програма підготовки громадян до національного спротиву, вона загальновійськова і так і є, скажімо так, вона складена на основі програми базової загальновійськової підготовки військовослужбовців, це стрілець, ВОС, військово-облікова спеціальність 100. Ну, тільки скорочена. І ви дуже правильно відмітили, що той, хто пройшов у нас базову загальновійськову підготовку громадян, йому набагато легше буде адаптуватися і проходити, якщо особа або громадянин вирішить самостійно мобілізуватися до війська або підписати контракт, це буде набагато легше, набагато простіше. Тим більше, що у нас в обов'язковому порядку наприкінці підготовки проводиться комплексне контрольне заняття, на якому відпрацьовуються всі нормативи у відповідності до тих предметів основних бойової підготовки. І завершуємо все це виконанням вправ навчальних стрільб бойових.